Любі дівчатка, вітаю! Я знову пропоную примірочку невеличкої капсули у таких цікавих охрових тонах. Одразу перепрошую за те, що дзеркало в примірочній було чомусь в цяточку. Приміряла класичні брюки в гірчичному кольорі, прямі від бедра, та іншу цікаву модель джогерів з чудової цупкої тканини кольору хакі бронз. Верх у мене був, це, по-перше, чорна коротка сорочка під шкіру, класичне пальто світло-сірого кольору, бомбер із замші та косуха такого жовтуватого кольору. Були образи в одному кольорі, які все ж не такі цікаві, на мою думку. А якщо додається чорний або світло-сірий колір, то так виглядає набагато краще. Мій улюблений образ з пальто. І подобається, як виглядає довжина ніг із чорною сорочкою. А який образ подобався вам?